Глава 20. Мені був потрібен клізанський транспорт, і я добув його найпростішим з усіх можливих способів – у ворога. А оскільки я не був у захваті від гриму, який ми зробили, я вирішив провести операцію в темряві, коли тьмяне світло сприятиме ілюзії. У відповідний час я, вдягнений у мундир края, але з власною валізкою, вирушив з Гамалем до октагона, місця колишніх вистав. Гамаль був членом допоміжної поліції, тобто чоловіком, оскільки жінки складали більшість особового складу силових структур Буради. Я б віддав перевагу одній з дівчат, вони здавалися набагато впевненішими в собі, але в цей час на планеті були тільки чоловічі війська Клізанда. Жменька клізанських жінок залишалася поза увагою. Гамаль виглядав надмірно нервовим, і мені не сподобалося, як він час від часу закочує очі, проте довелося задовольнятися ним. Ти зрозумів свою роль? Запитав я в нього, підштовхуючи до затіненого входу в глибокий дверний отвір. Так, сер, звісно, зрозумів. Чи не стукають у нього зуби? Важко сказати. Я вийняв пляшечку, яку дав мені доктор Мутфак для застосування в разі надзвичайної ситуації. Візьмі ці дві таблетки, розжуй і проковтни. Це пігулки щастя. Вони мають підняти твій бойовий дух, не відправляючи тебе танцювати вулицями. Я не хочу. Тепер хочеш. Візьми. Він узяв, а я шмигнув до октагона, тримаючись у тіні, і обережно визирнув за ріг, перш ніж почати свою гру. Навіть у цю годину ночі автівки доволі часто під'їжджали до будівлі та виїжджали з неї, але все це було не те, чого я потребував. Нарешті під'їхав невеликий автомобіль, висадив двох офіцерів, а потім поїхав геть. У моєму напрямку. Ну що ж, почали. Я ступив на вулицю перед машиною і махнув рукою. Вона, пискнувши, зупинилася, майже торкнувшись мене переднім бампером. Водій виглядав переляканим, і я постарався утримати його в цьому стані. Ви завжди так їздите? Ні, сер, але... Прибережіть свої вибачення, мене вони не цікавлять. Я вліз у машину і сів поруч із ним, а він усе ще не міг закрити рота. Їдьте далі, я скажу вам, куди прямувати. Сер, ця машина, я хочу сказати... Один єдиний холодний краївський погляд змусив його зів'янути, немов весняна квітка на морозі, і він рвонув машину вперед.
Щойно ми від'їхали трохи від октагона, я наказав йому зупинитися і розчавив у нього під носом сонну капсулу. Я був упевнений, що маленький відпочинок не завадить йому. А потім я відвіз його до місця, де чекав Гамаль. Він відчинив двері складу, в якому ховався, і ми занесли туди шофера. Після цієї капсули він мав спати до ранку, і поки Гамаль переодягався в його форму, я підкладав йому під голову для зручності пачку паперів. «Ти вмієш водити таку машину?» – запитав я в Гамаля, коли він переодягнувся. «Мав би. Ця машина одна з наших. Вони вкрали її і намалювали на ній свій брудний прапор». Отже, знову відбитий військовий трофей. А тепер відвези мене в космопорт. І не зупиняйся у воротах, а лише пригальмуй і продовжуй котити. Усе це блеф, тож тримай ніс догори і постарайся не виглядати таким переляканим, як зараз. Будь чоловіком. Я й є чоловік, простогнав він. Ну а це жіноча справа. Не розумію, як я взагалі дав умовити себе на це. Заткнися і їдь. І заради Бога, прийми ще пару цих пігулок. Попереду був космопорт, і я більше турбувався про свого водія, ніж про те, що буде далі. Я бачив, як вони поспішають забратися з дороги края і триматися від нього подалі. Напевно, це допоможе пояснити і явний страх мого водія. Я зітхнув. Котись, машино. Передбачалося, що всі знали края, і тепер я мав намір піддати це припущення випробуванню. Вартові витягнулися по стійці струнко, коли ми з'явилися. Сержант почав було щось говорити, але я випередив його. Тримайтеся подалі від цього телефону. Я маю намір поговорити з деякими людьми і не хочу, щоб ви повідомили їм про мою появу. Ви знаєте, що трапиться з вами, якщо ви це зробите? Мені довелося мало не викрикувати ці фрази, оскільки близький до паніки Гамаль пригальмував недостатньо, і ми промчали повз вартових. Але вони, мабуть, мене розчули, бо ніхто не зробив спроби наблизитися до телефону. Перший крок. Я не можу це робити! Раптом заволав Гамаль і так крутнув кермо, що ми попрямували назад до воріт. Я їду додому. Я ніколи не був створений для роботи в поліції. Усе це ідеї моєї матері. Вона хотіла, щоб я був для неї на кшталт доньки, от і зробила з мене. А я хотів бути просто домогосподарем, як мій батько.
Ворота насувалися з величезною швидкістю, і я, побіжно вилаявшись, виводив сонну капсулу, розчавив її у нього під носом, а потім рвонув кермо. Мені довелося, підтримуючи однією рукою Гамаля, зробити ще один поворот. Ми знову помчали геть. Мені стало трохи не по собі, коли я уявив, що можуть подумати про все це охоронці біля воріт. Борючись із незнайомим керуванням, я зумів завести машину в один з ангарів, перш ніж нога Гамаля зісковзнула з акселератора і мотор заглух. На задньому сидінні машини були якісь ящики і вузол армійських ковдр. Я вийняв усе, крім ковдр, які використав, щоб прикрити Гамаля, що солодко спав тепер на підлозі, згорнувшись калачиком. Напевно, мені слід було застрелити його або просто викинути. Але ж він не був винен у тому, що народився чоловіком при матріархаті. Поки ніхто не наближався до машини, ми були в безпеці, але я розумів, що машина края має привернути до себе увагу. Я під'їхав до найближчого космічного корабля і припаркувався подалі від вогнів входу. Тепер другий крок. Ви знаєте, хто я? Запитав я старшину, який чергував біля підніжжя трапа. Голос мій був холодним і порожнім. Так, сер, знаю. Він став по стійці струнко, дивлячись прямо перед собою. Чудово. Тоді передайте старшому механіку, щоб він зустрів мене на палубі. Його немає на борту, сер. Я зроблю позначку про це порушення військового обов'язку, а ви повідомите йому про це, коли він повернеться. Дайте тоді помічника. Я пройшов повз нього, не удостоївши його зайвим поглядом, а він стрибнув до телефону. На той час, коли я дістався до палуби А, на мене вже чекав механік у промасленому комбінезоні, який нервово витирав руки ганчіркою. Вибачте, ми розбираємо один із генераторів. Голос його вичерпався і видихнувся, коли я пропалив його поглядом. Я знаю, що у вас неполадки, саме тому я перебуваю тут. Відведіть мене в машинне відділення. Він поспішив туди, а я пішов за ним, важко ступаючи. Мабуть, це пройде легше, ніж я думав. Троє побілілих рядових відірвали погляд від нутрощів генератора, коли ми увійшли.
Заберіть їх звідси, сказав я, і повторювати наказ мені не довелося. Я подивився на розкритий генератор і глибокодумно кивнув, немов розуміючи, що там ремонтували. Потім я почав повільно обходити машинне відділення, постукуючи по датчиках і мружачись на миготливі індикатори, тоді як механік трусив за мною слідом. Коли я дістався до генератора варп-двигуна, то подивився на заводську табличку, вкриту символами і цифрами, які мені нічого не говорили, а потім повернувся до механіка. Чому використовується саме ця модель? Я ще ніколи не бачив механіка, який не міг би сказати щонебудь про будь-який предмет, що перебував під його опікою. І цей механік не був винятком. Ми знаємо, що це застаріла модель, сер, але заміна не прибула вчасно, щоб ми могли встановити і відрегулювати її до польоту. Принесіть мені технічний довідник. Щойно він повернувся до мене спиною, я стиснув ручку валізки, і мені на долоню випала бомба. Я встановив годинниковий механізм на 40 хвилин, підняв її і активізував. Потім я нагнувся і заштовхав її під товсту станину генератора, де її не можна було помітити. На той час, коли механік повернувся з технічним довідником, я вже вивчав інше обладнання. Швидке перегортання сторінок, що супроводжувалося глибокодумним хмиканням над ідентифікаційними номерами, задовольнило його, і я повернув довідник назад. Я відчував сором, бо робота виявилася такою легкою. Подбайте, щоб ремонт було закінчено швидко, наказав я, йдучи, нічого не уточнюючи, а у відповідь отримав його гаряче запевнення, що так і буде зроблено. Я повторив цей маневр у наступному кораблі, припаркувавши свою машину в тіні поруч із ним. Якраз тоді, коли я зрозумів, що в цьому кораблі є щось знайоме, трапом спустився отров і повернувся до мене обличчям. Це раптове зіткнення вразило мене так само сильно, як і його. Але якщо його голос змінився, очі вирячилися і він став на мертвий якір, то я, увійшовши в роль края, тільки холодно втупився на нього. Чи впізнає він мене? Я жив із ним в одній кімнаті, пив із ним з однієї пляшки. Коли я був Васко Хуліо, я пілотував цей корабель. Личина края була гарна, але чи можна було очікувати, що вона витримає настільки близьке вивчення тим, хто так добре мене знав?
Ну, прошипів я, коли стало зрозуміло, що він не виявив жодного наміру рухатися, говорити чи робити щось, окрім витріщання очей. Вибачте, сер, ви застали мене зненацька. Я не очікував побачити вас тут, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Він почав пітніти, а я зберігав мовчання. Ваш голос, вимовив він нарешті. Щось сталося? Звичайно, сталося. Я знав, що не можу змусити свій голос звучати так, як у справжнього края, особливо для того, хто говорив із ним так недавно, як Отров. Я також знав, що шепіт однієї людини дуже схожий на шепіт іншої, але йому я цього не сказав. Рана, прохрипів я. Зрештою, йде війна, і деякі з нас воюють. Так, звісно, сер, я розумію. Він переминався з ноги на ногу. Я вирішив, що з мене цього вистачить, і пройшов далі, але він окликнув мене, і я з холодним нетерпінням знову повернувся обличчям до нього. Вибачте, що турбую вас, сер, я просто хотів би знати, чи не скажете ви мені щонебудь про місце знаходження Васко? Це не його ім'я, він шпигун. Ви ж не бажаєте продовжувати знайомство зі шпигуном, чи не так? Отров почервонів, але не відстав від мене. Ні, звісно, ні, якщо він шпигун. Але у свій час ми були разом, і тоді він був начебто непоганою людиною. Я просто цікавлюся. Цікавитися буду я, а ви займайтеся пілотажем. Після цих цілком краївських слів я повернувся і заскочив у корабель. Отров здивував мене своєю спробою протистояти краю. Мабуть, десь глибоко під його дубленою алкоголем шкурою жила істота, яка боролася за звільнення. Підкласти цю бомбу виявилося так само легко, як і першу, і я встановив вибуховий механізм приблизно на той самий час. Працюючи з прискоренням, я швидко носився від ракети до ракети і зумів підкласти 7 бомб, перш ніж бабахнула перша. Коли пролунала тривога, я перебував у машинному відділенні 9-ї ракети. «Що це?» – запитав я, почувши віддалені стогони сирен. «Гадки не маю», – відповів немолодий механік і знову переніс свою увагу на мотори. «Ці імпульсні трубки другосортні й погані, але я не можу дістати заміну». «Я не інтендант», – обірвав я його нетерпляче. «Підіть і з'ясуйте, що сталося».
Щойно він вийшов, я запхав бомбу у відповідне місце, встановивши її на 3 хвилини, і пішов за ним. Що там? Запитав я його біля трапа. Вибух на одному з кораблів у машинному відділенні. Де? Я повинен бачити це. Я викрикнув ці слова і зійшов якомога швидше. Тепер мають рвонути інші бомби, після чого посипляться доповіді. Спершу буде суцільне замішання, і за цей час я маю покинути космопорт. Тому що дуже скоро прийде розуміння того, що всі ці вибухи сталися в одному й тому ж місці на багатьох кораблях, слідом за неймовірною новиною, що край нещодавно побував у всіх машинних відділеннях. Края не запідозрять, у всякому разі спершу, але влада, зрозуміло, захоче з ним трохи поговорити, і така бесіда в мої плани не входила. Я попрямував до своєї машини наскільки міг швидко, намагаючись, однак, не привертати зайвої уваги, і побачив біля неї двох чинів військової поліції, які тримали з двох боків обм'яклого Гамаля. Це ваша машина, сер? Запитав один із них. Звісно, що ви тут робите? Справа в цій людині. Ми побачили його на задньому сидінні, де він говорив сам із собою. Спочатку ми подумали, що він п'яний, але потім прислухалися, і виявилося, що він говорить якоюсь іноземною мовою, сер, схожою на ту, якою говорять на цій планеті. Ви знаєте, хто він? Я не вагався. Це була війна, а солдати на війні гинуть через безліч причин. Ніколи раніше не бачив його. Мій голос проник в одурманений мозок Гамаля, тому що він, моргаючи, підняв погляд. Якими б слабкими не були його нерви, він, мабуть, мав фізичну конституцію бика, якщо був здатний рухатися після тієї кількості газу, яку він вдихнув. Потім він вхопився за мене і закричав: Ви повинні допомогти мені! Вони вб'ють мене! Заберіть мене звідси! Це була помилка привозити мене сюди. Що він каже? Запитав один із поліцейських. Гадки не маю. Хоча, я думаю, він може бути тим шпигуном, який здійснив диверсії в машинному відділенні. Час минав занадто швидко. Вони ось-ось мали подумати про края. Посадіть його на заднє сидіння машини і їдьте зі мною. Я знаю, як змусити його говорити членороздільно.
Поки вони це робили, я завів двигун і рушив з місця ще до того, як вони сіли. Це їх трохи приголомшило, і якщо вони й помітили ковдри на підлозі, то не звернули на них уваги. Поставивши передачу на першу швидкість, я погнав машину до виходу з космопорту. Там стояв офіцер, блокуючи дорогу з піднятою рукою, вимагаючи, щоб я зупинився. Я продовжував їхати, але змушений був міцно пригальмувати в останню мить, бо він не зрушив з місця. Ви не можете виїхати. База закрита. Він був холоднооким, жорстоким і злим. Таким самим, як і я. Я їду. Прибережіть свої накази для інших. Мені було наказано закрити ворота для всіх без винятку. У мене полонений, який може бути диверсантом, і двоє тих, хто його охороняє. Ваше професійне завзяття похвальне, капітане, але ви маєте знати, що я той, хто віддає накази, і я не підкоряюся їм. Ви не можете виїхати. Або він був до божевілля тупий, або він мав конкретні накази щодо мене. У мене не було часу на з'ясування цього. Я бачив через вікно, як один із солдатів відповідає телефоном, і відчував гостру підозру, що розмова, яка відбувається, має прямий стосунок до мене. Я витягнув пістолет і прицілився в капітана. З дороги, або я вб'ю вас, вимовив я, намагаючись надати своєму голосу нудьгуючої інтонації. Він було потягнувся за пістолетом, але тут же відмовився від цього наміру. Ще мить він вагався, і я побачив у його очах звичайний страх. Потім він неохоче зробив крок убік, і я кинув машину вперед. Я мигцем побачив солдата, який вибігав із вартівні, показував на машину і щось кричав. Рев мотора заглушив його голос. Після цього я не озирався, хоча військові поліцейські явно це робили. У дзеркальце заднього огляду я бачив, як вони перешіптуються. Ось-ось вони могли потягнутися за власними пістолетами, і я не став ризикувати. Щойно ми повернули за перший поворот, я кинув на заднє сидіння газову гранату, а потім зупинився рівно настільки, скільки потрібно було, щоб вивантажити цю пару сплячих красенів. Гамаль тепер теж міцно спав, і мені страшенно хотілося наслідувати його приклад. Я широко позіхнув і бічною дорогою поїхав до причалу.